Вітаю! Розв'яжемо завдання номер 15 з підручника «Алгебра» Олександр Істер, 8 клас. Повторюємо матеріал за 7 клас. Завдання. В одному мішку на 6 кг борошна більше, ніж у другому, і вдвічі менше, ніж у третьому. Скільки кілограм борошна в кожному мішку, якщо у трьох мішках разом 66 кг борошна? Що ж, ми бачимо, що у нас у задачі є три мішка, тому нам треба їх спочатку і розписати. Прописуємо перший мішок, другий і третій мішок. А тепер уважно читаємо умову, щоб можна було розписати в одному мішку на 6 кг борошна більше, ніж у другому. Отже, у нас тоді возьмемо за х перший мішок, тоді в другому мішку буде якщо в одному мішку, в цьому мішку більше на 6 кг, то у другому буде на 6 менше. Ми так напишемо х відняти 6. Ще раз перевіряємо. В одному мішку на 6 кг борошна більше, ніж у другому. Значить, у другому буде на 6 кг менше. І в одному мішку вдвічі менше, ніж у третьому. Отже, у третьому буде вдвічі більше 2х. І всього у трьох мішках 66 кг борошна разом. 66 кг борошна разом. Що ж, для того, щоб розв'язати ці задачі і правильно її оформити, нам треба спочатку зробити пояснення, що таке перше, скільки кілограм у першому, у другому і у третьому мішках окремо. Тому пишемо розв'язання і після цього зробимо пояснення. А тепер можемо робити пояснення, що нам потрібно. Нехай у першому мішку було х кілограм борошна. Так і прописуємо. Тоді у другому мішку було х мінус 6 кілограм борошна. У третьому мішку було вдвічі менше, ніж у третьому. Тобто в одному було вдвічі менше, ніж у третьому, то в такому випадку у третьому буде більше, вдвічі більше, ніж у першому мішку. Тоді так і прописуємо. Третій мішок, ставимо тире і записуємо, що у третьому мішку було 2х кілограм. 2х кілограм борошна. За умовою складаємо рівняння.
І ми бачимо, нам треба скласти всі кілограми, які були в першому, другому і третьому мішках. Тоді це буде х, треба додати х відняти 6, х мінус 6, і треба додати 2х. І все це буде складати 66 кілограм. Що ж, рівняння ми склали, тепер його треба розв'язати. Треба привести подібні доданки. Складаємо х, скільки всього іксів? У нас 1, 2, 4 ікса. 4х, 6 ми сразу відправляємо в праву частину, міняємо знак на протилежний. Отже, 66, що ж, 6 у нас зліва було з мінусом, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тоді ми отримаємо, що 4х буде дорівнювати 66 додати 6, це буде 72. Прописали це. Після цього нам треба 72 розділити на 4 для того, щоб знайти невідомий множник. Х дорівнює 72, ділимо на відомий множник 4, і ми отримаємо х буде дорівнювати 72 розділити на 4 – це 18. Робимо в душ, пишемо кілограми. І треба зробити пояснення. Х – це у нас нехай у першому мішку було х кілограм борошна. Отже, це вага першого мішка. Так і пишемо вага першого мішка. Але ж в задачі сказано, скільки кілограм борошна в кожному мішку. Тоді ми прописуємо далі, знаходимо вагу другого мішка. Х відняти 6. Х у нас 18. Ми віднімаємо 6 кілограмів і отримаємо 12 кілограмів. Прописуємо це кілограми, закриваємо дужки і робимо пояснення. Вага другого мішка. І треба знайти, яка вага або скільки було кілограм борошна у третьому мішку. У третьому мішку було вдвічі більше. 2 ми множимо на 18 і отримаємо у відповідь 36 кілограм. 30 кілограм і прописуємо, що це вага третього мішка. Пропишіть, будь ласка, що це вага третього мішка. Ми з вами розв'язали задачу номер 15 з підручника «Алгебра 8 клас», автор Олександр Істер. Будь ласка, так як ми розв'язали задачу, кожна задача повинна закінчувалась відповіддю. Відповідь.
І у задачі ми зробили пояснення, що таке 18, що таке 12 і що таке 36, то в такому випадку ми можемо ось тут прописати тільки значення 18 кілограм, далі 12 кілограм і 36 кілограм. Кілограм борошна було в кожному із мішків. Дякую за увагу!